Почнемо з простого. Приготуйте для мене блюдо у вигляді хом'яка. Чудова ідея. Але як мені це зробити? А мені треба приготувати тісто. Є борошно та молоко. Бабуся, допоможеш. Милий, тримай шматок тіста. Шеф, що ви придумали. Я вирішила зробити торт. У мене вже є райдужні коржі. Збираємо торт, корж після крем і знову корж. І так до тих пір, поки не закінчаться всі коржі. Потім гострим ножем відрізаємо все зайве. Коли форма створена, кладемо зверху мастику. Ось так вирівнюємо мастикою по торту. Чудово. Дістаємо скітлс. висипаємо на руку. Цукерками заповнюємо рот мого торта хом'яка. Ось так. Ой, як нейтан він любить солодке. Додамо деталі: очі, руки і ніс. Залишились лише вуха. Готово, чудово. Зак, що ти там робиш? Я маю ідею. Я зробив тісто для бісквіту. Виливаємо його на сковорідку і чекаємо. Що чому не готується? Бабуся, у мене нічого не виходить. Люби, що сталося? У тебе не готується твій панкейк? Так, зак, потрібно лише включити плиту. Ось так. Так. А ось я збираю свій пиріг. Вже спекла форму, заливаємо до неї лимон начинку. А що це за чорний дим? Зак, що відбувається? О, ні, у мене все горить. Що мені робити? Мій бісквіт більше нагадує вугілля. А, добре, розрізаємо. Потрібно прискорювати, щоб усе встигнути. Е, ось так. Мені допоможе гострий ніж. Додамо кремо, можна побільше, щоб було непомітно, що згоріло. Все треба робити обережно, повільно, щоб усе було гарно і охайно. Додамо у кожну формочку лимон, Кислий, свіжий. Що ти вигадав зак? Це моя страва. Я зробив торт у вигляді ком'яка. Круто вийшло. Нейте ноцінить. Я так собою пишаюсь. У мене вийшло. Залишились лише я. Додамо до мого пирога крему. Ось так. Чудово. Коли весь пиріг я покрила кремом, можна викласти прикраси у вигляді желейних м'ячків зі смаком лимона. Які ж вони милі. Посадимо їх зверху на торт. Я маю виграти. А ну, час, спробуй. Ого. Все таке різне, але виглядає так апетитно, З чого ж мені почати. Ого, це реально нога дехом'яка. Спробуємо шматочок торта. Всередині торт такий райдужний. Кротяк, і ще він дуже смачний. Просто смакота. Загалом я в захваті. Так, а що тут? Ух ти, Це ж мармеладні хом'яки! Потрібно терміново продегустувати. Давайте спробуємо. Ой, як кисло! Вони зі смаком лимона, гіддота! А який на смак пиріг? Спробуємо трохи. Кисло! Бррр, не буду. Так, мені потрібно терміново заїсти чимось смачним. Це я ще не пробував. Давайте оцінимо. Вау, смачно! Спробуємо повністю торт Схожий на милого ком'ячка. Ой, який гіркий! Нагадує вугілля. Людота вирішена виграв шеф У неї найсмачніший торт Так, перемога моя, але це помилка. Я вже вигадав, що тепер хочу. Приготуйте мені бургер. Я такий голодний. Та звісно, я вже маю ідею. Обсмажимо котлети для бургера, зробимо апетитну скоринку за допомогою пальника. Ось так ідеальна прожарка. Перекладемо на тарілку. Лопатка мені більше не потрібна. Бабуся, що ви вигадали? А я збираю бургер. Це не так складно. Головне використовувати більше овочів і не забути про котлету. Ідеальний бургер зібраний. Але тепер натриму трохи сиру. На цей раз шеф точно не переможе. Переможу я. Перемога має бути моєю, адже я неймовірно смачно готую. Так, натираю сир швидше за всіх. Ось так. Вуаля. Ох. Із сиру робимо кульки. Відправляємо обсмажуватись їх у маслі до золотистої скоринки. Ідеально, ці дві сирні кульки будуть вушками для мого бургера. Я зроблю справжнього ведмедика. Яка краса? Шеф, що ви на це скажете? О, я все одно зроблю краще. У мене бургер в десять разів більше за ваш. До мене прийшла ідея. Вирізаю центр бургера. Чудово. Тепер кладу кубики сиру в центр. Ось так. Дістаємо фен. Розігріваю сир. Він розплавився. Кладемо сюди картоплю фрі. Можна побільше. Па, я так зголоднів. Час підкріпитись. Ой, ви вже все приготували? Так швидко. А у мене нічого немає. Що мені робити? Я вже програв. Но ні, У мене є ідея. У мене є печиво, беремо його для бургера. Для начинки візьму маршмеллоу. І все це зверху поливаємо шоколадним сиропом. Нейтан має оцінити. Це ж так смачно. Обожній шоколад. Хай любий. Тут треба витерти. Бабуся, не треба. Досить. Нетан, спробуй. Я дуже старався. О, Ви зробили для мене бургери. Класно, давайте спробуємо. З чого ж мені почати? Картоплю фрі. Спробуй першою. Обожнюю картоплю фрі. Дуже смачно. Виглядає соковито. Такий великий. Спробуємо. Ох ти. Так, мені однозначно подобається. Смакота. А що тут? Прикольно! Це шоколадний бургер. Давайте спробуємо. Вау! Це смачно! І дуже солодко! Клас! А що приготували тут? Не вірю своїм очам! Це ведмідь бургер! Такого я точно не бачив і не їв. Спробуємо! Як смачно! І ведмідь такий милий! Мені подобається. Милий бургер вийшов. І перемогла бабуся. Ну, нарешті справедливість є. Перемога за мною. Ура! Тепер зробіть для мене картоплю фрі. Давно хочу чимось перекусити. Ого, я обожнюю картоплю фрі. Ну що ж мені зробити з цією штукою? Шеф, підкажете. Картоплю потрібно очистити від шкірки. Я зроблю картопляне тісто. Вмисті змішаємо картоплю та борошно, збиваємо все блендером. Ой, що це за гуркіт? Потрібно розчавити всю картоплю. Бам-бам-бам! Тоді не доведеться її чистити. Зак припини, це не іграшка, віддай мені, але було так весело, бабуся. Добре, що мені робити? Я нічого не зможу приготувати. Що ж вигадати? Точно зробимо іграшку для зака. Я зможу змайструвати з цього шматка паперу паперовий човен. Любий, подивись, хто до тебе пливе. Це паперовий човен. Клас, супер, дякую, бабуся. Відволікла. Продовжимо готувати. Потрібно нарізати овочі. Картопля фрі. Чудово! Давайте приготуємо фріз овочів Огірок. Розрізали. Морква та перець. Це так смачно. Все овочеве фрі. Я покладу в машинки з перців. У неї та на найкраща бабуся. Шеф, як вам моя ідея? Все застаріло. Я зроблю щось реально круте. Це буде картопля фрі у вигляді косички. Обсмажимо її на сковороді. Кладемо. Готово. Розкладемо картоплю фрі у вигляді косичок по порціям. Я навіть підготувала три види соусів. Зак, ти довго гратимеш? Що? Ой, ви все приготували. А що мені робити? Точно! У мене є чітос. Він нагадує картоплю. Але вона буде кукурудзяною. Кладемо чітос човен, який мені зробила бабуся. Вуаля! Вийшло, можна подавати. Я справді намагався. Смачного нейтан. Ох ти. Тут все таке чудове. З чого мені почати? Ой, це що, овочі. Спробуємо. Ну ні, Гедота. Не Ненавиджу овочі. Мені не подобається овочевий фрі. Що там далі? Ох ти! Це картопляна касичка. Цікаво. Спробуємо з кетчупом. Виглядає прикольно. Смачно. Клас. А це з чим? Гірчиця Спробуємо. Ух ти, Незвично. І останнє з майонезом. Класно. Це все вийшло смачно. Однозначно ставлю лайк. Приховаю шматочок на потім. Аби не забути. Ух ти, А тут картопля фрі! Цікава подача. Схоже на чіпси. Смачно! Мені подобається. Але хто ж переможе? Дайте поміркувати. Переміг Зак! Твоя ідея сама класна! Реально! Йохоу! Перемога моя! Я такий радий! Не треба ображати мого онука. Радій за нього. Так, так. Ай, добре, хочу веселку. Ну що, почнемо? Змажемо кримом наші бісквіти. Ось так. Тепер все гарно розрівнюємо. Ще один шар. І ще. Так, декілька разів і закриваємо. Змащуємо рясно кримом. Ось так. Знову розрівнюємо. Здорово. Коли все готово. Додамо шоколад. Ось так. Виходять шоколадні кольорові стіни. І зверху додамо карамель. Льодяники. З ними завжди буде смачніше. Прикрасимо ними зверху торт. Чудово. Отак. Готово. Краса. Ну що, а тепер я перегортаємо отак. Візьмемо ніж, розрізаємо. Ось тут. І ось тут. Чудово. Прибираємо обік. Змащуємо зверху кремом. Додамо ягідку для смаку. І закриваємо бісквітом а тепер розрізаємо на дві частини. Ви тільки подивіться, яка краса вийшла. Здорово. І так, апетитно. Мені дуже подобається. Моя черга. Заливаємо наш джем, у пляшку. Його можна побільше. Потім наливаємо жовтий. Тепер червоний, синій і фіолетовий. Достатньо. Так. Подивіться, яке гарне желе у нас вийшло. Далі розрізаємо пляшку. Це нам не потрібно. Трохи магії і все готово. Вийшло здорово. Ух ти, як апетитно все виглядає. Почну із цього желе Спробуємо. Хм, це дуже-дуже смачно. Так, хочеться ще та ще. Мені дуже сподобалось. Клас. Тепер беремо цей шматочок. Який він райдужний. Спробуємо. Так, мені подобається. Дуже смачно. Приготовано з любов'ю. Лайк. А тут що? Давайте швидше спробуємо. Цей льодяник смакота. А тепер шматочок торта. Клас! Просто смакота. Приголомшливо смачно. Так, вітаю! Це перемога! Класно, я зробив це. І так, друзі, хочу бургер. Так, що там у нас? Візьмемо булочку та закриємо її трубою. Тепер беремо листок салату, сирок, ось так, котлета і булочка. Який запах. Туди її. Що там відбувається? А тепер дивіться, що у нас виходить. Вау! Нам дещо знадобиться. Заливаємо наш сирний соус. Та можна побільше. Як же гарно він розтікається по нашому величезному, величезному бургеру. Так, вийде справжня смакота. Цікаво. А я візьму гарбуз. Тепер потрібно розрізати його на дві частини. Ось так дістаємо ложечкою насіння. Воно нам точно не знадобиться. А ось і капуста. Те, що потрібно. А тепер збиваємо наші овочі. Накриваємо кришечкою. Ось так. Подивимося, що вийшло. Ммм, який класний запах. Викладаємо все і формуємо невеликий кружечок. Так. Закидаємо овочі. Чудово! Овочева начинка готова. Кладемо нашу начинку от сюди. Закриваємо гарбузом. Чудово! Все готово. Тіфані. Що? Ні? Я маю одну ідею. Нам знадобиться багато жуйки. Беремо жуйку, кладемо її от сюди. У нас буде класна начинка. Вийде класний солодкий бургер. Трохи мармеладу. Закриваємо печивом. І, звісно, додамо шоколадного соусу. Заливаємо наш бургер. Ось так. Можна побільше, він буде дуже соковитим. Просто пальчики оближиш. Клас! Яка смакота! Здається, все готово. З чого ж почати? О! Так. Почну із цього. М -м -м. Непогано. Мені подобається. Ой, а як це їсти? Який огний запах. Спробуємо. Фу. Це зовсім не смачно. Б'є. Вау! А це що? Оближимо. Так. А якщо спробувати? Клас! Це так смачно. Мені здається, це і є переможець. Вітаю! Так, і я перемогла, я молодець. А тепер готуємо піцу. <рес> Ха, це зовсім не складно. Зараз я покажу вам піцу в мексиканському стилі. Але спершу танці танці обійманці. О, як цікаво, я люблю танцювати. І Я також не проти. Ну, добре, все досить. Час готувати. Нам знадобиться половинка перцю. На нього покладемо наше тісто і, звісно, його розрівняємо. Тепер беремо томатну пасту зі свіжих свіжих томатів. Оп, викладемо її на тісто і обережно і рівномірно розмажемо її. Ось так. Тепер тертий сир посипаємо ним нашу піцу та побільше. Не шкодуйте. Потім додаємо тонко нарізаних шампіньйонів. І, Звісно, додамо кружечки ковбаски. Секретний інгредієнт: дуже пекучий соус табаско. Будьте обережні, може стати дуже небезпечно. Лише декілька крапель. Так, я перестарався. Ой, здається, щось підгоріло. Нема чим дихати. Погоджуюсь. Я почну готувати свою піцу. Тісто вже готове. Тепер додам цей смачний сир. Чим більше, тим краще. Спробуємо томатну пасту. Чудово. Додаємо який яскравий та соковитий колір. Супер. Додаємо приправи до смаку і трохи зелені. Ось так. Накрили зверху тістом і можна відправляти у піч. Ось так, все готово. Вийшло непогано, молодеця нучка. А що тут у нас? Збиті вершки, те, що потрібно. Ми не будемо готувати шкідливу піцу, а зробимо дуже смачний пиріг. Ось таким химерним ножем я розріжу свій пиріг. Ось так. А начинкою будуть лише натуральні та свіжі фрукти. Подивіться, яка краса. А як вони пахнуть! Чудова, приголомшлива, відмінно. Все готово. Спробуй дорогенька! Ух ти! Як все апетитно! А ось це цікаво. Тебе ми спробуємо в першу чергу. Як багато сиру, та й на смак цілком непогано. Мені подобається. А що тут у нас? Божественний запах. Спробуємо. Ой! Смакота! Я в захваті. Це дуже смачно. Залишився останній учасник. Який гарний, скоріше спробуємо Ой, я навіть не знаю, який шматочок спробувати першим. З ягідками чи з ананасом. Смакота! Бабуся вміє здивувати. Це просто неймовірно. Ну, що у нас є переможець. Бабуся, ти перемогла.